Давай разом з тобою пограємо в гру «Слова протилежності». Я буду називати слово ознаку, а ти підбиратимеш слово протилежне за значенням. Я кажу брудний, а протилежне слово за значенням чистий. Молодець. Отже, брудний, чистий. Граємо далі. Я кажу солодкий. Яке протилежне слово? Вірно, кислий. Отже, солодкий, кислий. Наступна картка. Я кажу холодний. А протилежне слово за значенням теплий. Правильно. Отже, холодний, теплий. Моє слово новий. А протилежне слово старий. Молодець. Отже, новий, старий. Продовжуємо нашу гру. Я кажу важкий. А ти підбираєш протилежне слово за значенням. Легкий. Молодець. Отже, важкий, легкий. Я кажу колючий. А ти підбери протилежне слово за значенням. М'який. Отже, колючий, м'який. Моє слово мокрий, а протилежне за значенням сухий. Вірно. Отже, мокрий, сухий. Успіхів тобі!